Сторінка 64, параграф 22. Видатні правителі та війни Давнього Єгипту. Видатні правителі. За часів свого існування Єгипет знав багатьох правителів. Серед них були видатні особистості, діяльність яких змінила країну. Фараона Джосера 2686-2649 роки до нашої ери сучасні історики називають засновником Старого царства. Для нього було збудовано першу гробницю піраміду. Фараон Хуфу Хеопс 2589-2566 роки до нашої ери правив Єгиптом протягом 50 років. Він будував нові міста, споряджав експедиції в далекі землі по різні товари. Для цього фараона в Гізі було зведено найбільшу з пірамід, що існують. Середнє царство найбільшого розквіту досягло за правління фараона Аменемхета III, 19 століття до нашої ери. Це був період стабільності та добробуту. Розгорталися масштабні будівництва, іригаційні канали, храми, піраміди. В історії Єгипту фараоном була й жінка. Її звали Хатшепсут 1507-1458 роки до нашої ери. Вона правила протягом 21 року, опікуючись численними будівництвами та розвитком торгівлі. Хатшепсут споряджала воєнні експедиції, які очолював її пасинок Тутмос III, 15 століття до нашої ери, що став одним із найвідоміших фараонів-воїнів в історії. Фараон Рамзес II 1303-1213 роки до нашої ери уславився своїм надзвичайно тривалим правлінням, дожив до 90 років, а також численними воєнними перемогами. Вважають, що за його правління Єгипет досяг вершини могутності. Військове мистецтво. За часів Старого та Середнього царства фараони мали лише невеликі загони професійних воїнів. У разі війни основу єгипетської армії становило ополчення. Армія переважно пересувалася кораблями. Таке військо не могло захиститися від навалів кочових племен гіксосів, які були озброєні бойовими колісницями. У середині 18 століття до нашої ери гіксоси захопили Нижній Єгипет. Приблизно в 1590 році до нашої ери фараон Верхнього Єгипту Яхмос І завдяки створенню професійної армії зумів вигнати гіксосів. Правління Яхмоса І розпочало період Нового царства. Нова єгипетська армія складалась з лучників, воїнів зі списами і бронзовими мечами та колісниць. Також до єгипетського війська наймали лучників із Нубії. Фараони почали організовувати завойовницькі походи на сусідні землі. Найчастіше від них потерпали Нубія, Лівія та міста вздовж східного узбережжя Середземного моря, аж до земель сучасної Сирії. Цікаво знати. У 1975 році забальзамоване тіло фараона Рамзеса II для відновлення Мали доправити з Єгипту до Франції. Перед поїздкою йому оформили справжній паспорт, у якому було записано, що за посадою Рамзес II король, тому у французькому аеропорті його вітали з королівськими почестями. Фараон Тутмос III майже все правління присвятив війнам. Він мав 12-тисячну добре озброєну армію, яка розгромила війська держав Месопотамії. У результаті завойовницьких походів фараона давньому Єгипту сплачували данину Лівія, Асирія, Хетська держава та інші землі.